Вік, скільки грошей треба на таргет для особистого блогу? Мінімально.
На кожен місяць мінімум для початку тестування треба там 300 доларів. Але взагалі, якщо ми починаємо самостійно, ну, якщо ви берете таргетолога, то 100% мінімум там 350 у вас має бути. Якщо самостійно ви запускаєте рекламу, то від 150 можна запускати на тестування і зрозуміти, скільки коштує у вас підписник, порахувати це все і зрозуміти, скільки вам потрібно там за місяць. У вас там пройшло 150 доларів, наприклад, у вас там пройшло 1000 підписників. Ви рахуєте, скільки коштує один підписник, окей, скільки вам треба вкластися, щоб отримати там кожного місяця по 5 тисяч підписників. Все це має рахуватись, вираховуватися, аналізувати, бо просто так ми не виїдемо. У кожного ніша різна, у когось підписник коштує 1 долар, у когось коштує 0,4 центи. Це все можливо вирахувати для кожного індивідуально.